То в тіні все могутнього мешкає, той скаже до Господа, охорона моя, та надія моя Боже мій, відкине та голова від визвоїть, І тебе моробиться, не вигуби, відбером своїм на Заховаєшся ти під його крили, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що у день пролітає, ані зарази, що у темряві ходить, Ні моровиці, що нищить обівні. У Всевишній тобі пристановище не спіткатиме більше зло тебе, бо накаже він ангелам берегти тебе, берегти на дорогах твоїх, Впаде тисяча Богом від тебе, десять тисяч праворуч від тебе. До тебе не дійде тільки своїми очима, ти побачиш, як в патері безбожний, за те, що бажав ти його щирим серцем, будеш з тобою, в часи він недолі, за те, що ти пізнав Його, будеш сильний. Насидить він довгістю стюлі душу твою, хто живе під покровом все то в тіні все могутньо мешкає, той скаже до Господа, охорона моя, та надія моя Боже мій, той скаже до Господа, охорона моя, та надія моя мій Бог.